Вітаю, друзі! Давайте трошки поговоримо про основні захворювання соняшника. Зазвичай соняшник вражається і найбільше знижують його врожайність три захворювання. Це переноспороз, тут бачите поодинокі вкраплення світлі, білі, ось вони так виглядають. Це переноспороз, але це поле було оброблено і тому хвороба зупинена. Соняшник виглядає доволі, доволі класно. Зупинились біля поля, яке дуже вражено переноспорозом. Відповідно, ми не бачимо тут колій, де проходили оприскувачі. І подивіться, наскільки слабкі рослини. Я думаю, тут відсотків 30 врожаю забрала ця хвороба. Тобто, якщо не робити захист від переноспори, він також може дуже суттєво знижити врожайність ваших посівів. Другий фактор, який може суттєво вплинути на соняшник, це таке захворювання, як вовчок. Ви бачите ці гарні рослини, дуже красиві, але за сильного захворювання, коли, а це рослина-паразит, коли вовчок висмоктує поживні речовини соняшника, він зменшує асиміляцію, зменшує суттєво врожайність і якість врожаю, відповідно, зменшується олійність рослини. Ну і третє захворювання, я тут не бачу, але воно є, це склеротиніоз. А он рослиночка там є, далі потім покажу. І як боротися з цими захворюваннями? Ну, перше, з більшості грибкових захворювань зазвичай фермери борються і застосовують фунгіциди. Краще застосовувати превентивно, але можна при початкових ознаках захворювання, наприклад, того самого переноспорозу, почати обробки і зупинити захворювання. Боротьба з вовчком заключається тільки в підборі стійких гібридів. Зараз вже, по-моєму, 7 раз відокремлена вовчка і, відповідно, є класифікована. І, відповідно, є гібриди, які стійкі до тих чи інших рас, і тому ви можете підібрати саме стійкі гібриди для вашого поля, якщо у вас є з цим проблема. Ну і склеротиніоз, я б розділив боротьбу з склеротиніозом на дві частини. Перша частина – це захворювання кошика і пазух листків, це так зване вторинне зараження, і зараження кореневої системи. Зараження кореневої системи відбувається через корень. Минулорічні, позаминулорічні склероції, які зимували в ґрунті, утворюють міцелій. Цей міцелій вражує кореневу систему і, відповідно, коренева система відмирає і з'являється враження отут в кореневій шийці, білий наліт з'являється і, відповідно, я вам зараз покажу окремо, як це виглядає, відповідно, рослина гине.
Не утворюючи урожай. А якщо це кошикова або ж пазухова форма, врожай може бути дозріти, тому що захворювання відбувається вже набагато пізніше під час цвітіння та дозрівання соняшника. Оті склероції, які утворились з весни в ґрунті, вони формують плодові тіла, а плодові тіла, в свою чергу, формують спори. І саме ці спори потім, за умови, коли є волога, проростають в кошику, проростають в пазухах листків і відбувається оце вторинне зараження. Тобто від вторинного зараження ми так само працюємо фунгіцидами, а від ураження ґрунтовою формою ми працюємо, є на сьогодні такі препарати, які називаються Lal Stop Contans. Це хижий гриб, який живиться оцією зимовою формою склеротиніозу. Відповідно, він знищує можливість первинного ураження і він знищує можливість створення плодових тіл, які потім будуть спороносити, які вже будуть впливати в подальшому на вторинне ураження. Тому найдієвіший захист від склеротинії – це застосування ґрунтових біологічних фунгіцидів, які знищують от саме первинне це ураження. Рослинка типове враження склеротиніозом. Ви бачите білий наліт. І тут навіть вже не тільки наліт, а от це білий, це вже попередньо сформовані склероції. Це вже попередньо повністю сформовані склероції, тобто ці плодові, не плодові тіла, це концентрований міцелій оцього гриба, який, він білий на колір, який буде зимувати і який на протязі 10 років в геометричній прогресії буде вражувати наступні посіви культури, які не стійкі до склеротиніозу. А я нагадую, не стійкі до склеротиніозу більшість дводольних культур. Це всі бобові, технічні культури і більшість овочевих культур. Так ми, бачите, готові сформовані склероції. І зазвичай склероції також формуються в цій частині. Тут, напевно, вони ще не готові, бо да, це ще молода рослинка, але вже, бачите, сформувались на поверхні. Це живий міцелій. Так звані склероції, які є зимуючою формою. От бачите, отакі склероції, які сформувались всередині рослин, такі чорненькі. На зламі вони зазвичай молочного такого кольору.
які здатні жити в ґрунті до 10 років і проростати і заражувати ваші рослини на протязі 10 років. Як з ними можна поборотися? Застосовуючи препарат, який називається Lal Stop Contans. Це спори гриба, який живиться саме цими склероціями. Тобто це продукт, який розроблявся і виготовляється саме для знищення зимуючої стадії склеротинії, для знищення склероцій. Якщо ви хочете, щоб ми знали відео про шкідників або інші хвороби польових культур, пишіть в коментарях. Ми з задоволенням знімемо відео, покажемо і розкажемо, поділимося нашими знаннями. Друзі, якщо ви думаєте, що цього року враження ваших посівів дуже незначне, там 1, 2 або навіть 5%, я нагадую, що хвороба розмножується в геометричній прогресії, кількість склероцій буде збільшуватись, ці склероції можуть вибухнути хворобою через рік, через два, через три, 5 і навіть 8. І тому, якщо ця проблема вже є на ваших посівах, варто подумати про неї, як її викорінити. А викорінити її можна єдиним шляхом – це повним знищенням запасу склероцій в вашому ґрунті. Тому працюємо з ґрунтом, працюємо разом з Агрітемою.